Як змінився процес розміщення інформації про полеглих героїв на Алеї Слави і в Книзі пам'яті та на якому етапі облаштування сектору військових поховань «Поле Слави». Такі моменти обговорила робоча група на засіданні з питань вшанування загиблих захисників. Зустріч відбулася двадцять шостого листопада під головуванням секретаря Лозівської міської ради Юрія Кушніра. На початку присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Юрій Кушнір розповів, в управлінні культури розробили положення про книгу пам'яті, що мають затвердити рішенням сесії. Він також підкреслив, відтепер всі звернення родин загиблих щодо розміщення інформації про захисників розглядатимуться на робочих засіданнях.
Знову ж акцентую на тому, що підстави розміщення банеру на Алеї Слави і підстави розміщення сторінки в книзі пам'яті у нас ідентичні. Тобто вимоги ми в одному і в іншому положенні прописали однакові, щоб не було якби кривотолків, що в книзі є, банера нема або навпаки.
В управлінні культури також наголосили, саму книгу пам'яті незабаром планують оновити. Начальник управління житлово-комунального господарства Микола Пономар розповів, на якому етапі облаштування сектору військових поховань.
Ми пішли двома тендерами. Перший тендер, є вже у нас визначений буде переможець, і це ТОВ «Юрай Л Т Д». Сьогодні буде підписано з ними договір на вивезення цих надгробків. Другий тендер був запис-, запущений шостого числа, це будівництво місць почесних поховань. Було два учасника. Сьогодні перевіряємо цих учасників на те, що, ну, відповідно документації їхній. Якщо все буде нормально, то через три-чотири дня заключимо договор.
Юрій Кушнір підкреслив, вся процедура зайняла багато часу, оскільки кожний етап узгоджували з родинами загиблих.
Я знаю про напругу, яка існує серед родин загиблих, я знаю про те, що невдоволені тим, що так довго. Я знаю, що ми безпосередньо з деякими родинами, з Вікторією Вікторовною разом ми спілкувалися, пояснювали ситуацію. Ну, на весну ми вже маємо показати результат. Тобто тільки буде, відповідно, дасть можливість погода, вже приступати до робіт безпосередньо на а, секторі.
Родини полеглих героїв подякували керівництву громади за те, що їхню думку завжди чують та враховують. Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.